Всім привіт! Сьогодні я буду розпаковувати бальзам для губ. І він надає, як тут написано, надає ніжного сяєва. Давайте це перевіримо. І ще він з ароматом винограду. І о, цієї фірми я... А, LUKKY, я так розумію. <clears throat> І тут ще написано, що цей бальзам живить та зволожує губи, і бальзам для губ з блискітками. Як тут написано. І так, давайте вже його відкриємо. Так, відкриваємо. Ну, звісно, як завжди. Це мене бісить, але все одно зараз оп, все відкрили. Так, тепер давайте його проб'ємо якось. До речі, ви бачили мультфільм «Тролі три»? Я сьогодні ходила на нього, дуже прикольний. Е, я вам совітую на нього піти. Прикольний. Але якщо не дивилися першої та другої серії, краще не йти. Ну, як на мій погляд. Так, я вже відкрила і ось довгождана помадка. Вона ідеального кольору. Ну і що, давайте нанесемо зараз. Ну, ось цей бальзам. Ну, в принципі, на відео він надає більше блискіток, чим повинно бути. І я думала, це цей, е, ну, він не тільки зволожує губи, а ще й надає блискіток, як справжня помада, а це, ну, багато із цієї фірми, це більш предназначено для більш дорослих дівчат е, віку, ну, десь дванадцять-тринадцять. І, ну, я не думаю, що там, де написано з блискітками, повинно бути таке. Ну, я ставлю десь п'ять із десяти, тому що воно не дуже, ну, воно так зволожує губи, але, ну, не, не додає. Блискіток можна трішечки сказати, без блискіток буде приємний м- сюрприз дівчинці, яка побачить ще з блискітками. Блеск. Ну, і, в принципі, воно маленьке, ну, їм не дуже довго ти мазися, але я думаю, в принципі, десь рік, можливо, так. В принципі, ми оглянули цей бальзам. Усім па-па, підписуйтесь та ставте лайк. До нових зустрічей!